Доброго дня, дорогі водії, канал Автотема. Тож, заборона на реєстрацію, перереєстрацію, продаж, купівля, будь-яка дія з транспортним засобом, тобто автомобілем, мотоциклом, будь-чим. Якщо у вас є борги за комуналку, не очікували? Ні. А от в Верховній Раді вважають, що то цілком ок, цілком нормально, цілком прийнятно. Відповідний законопроект уже в Раді, його подав Денис Шмигаль, вірніше, цей законопроект був поданий ще в минулому році, але він дуже довгий час лежав, до нього не доходили ручки, а тепер він інтенсивно просувається. Сам текст законопроекту я залишу в описі до відео, щоб не розповідати там всі ті скучні слова, а розповідаю вам деталі. Тож, е, якщо у вас деталі такі, якщо у вас є борг за комуналку, вам будуть заборонені такі дії, як реєстрація, перереєстрація, постановка на облік, зняття з обліку, продаж, купівля автомобіля, тобто все, все, що з цим зв'язано. Ну, не лише автомобіля, будь-якого транспортного засобу. Як то має діяти? Приходите ви в сервісний центр Ем Ве Ес, кажете, ок, хочу купити авто. Окей, сідайте. Сіли, взяли там електронний чи будь-який талончик, зайшли, дождали свої черги, сіли. І перед тим, як почати будь-які реєстраційні дії, вас починають ганяти по реєстрам. Виявляється, в Україні є такий, як єдиний державний реєстр е, боржників. І якщо вас в тому реєстрі знаходять, то вам відмовляють в подальшому продовженні будь-яких послуг. Якщо то робити через Дію, то Дія вас також автоматично поганяє по цих реєстрах і видасть вам типу відказ. Ну, вона запропонує звернутися до сервісного центру, а вам там вже тоді пояснять, що ні, друг, комуналочку заплати за газ, світ, а потім продавай чи купуй автівку. Мені здається, що скоро до того дійде, що приймуть, що типу, якщо в тебе є борги за комуналку, то в тебе можна почку вирізати, продати, ну, типу, за, за комуналку, і то буде нормально. Ну, з одною жити можна, недовго, нещасливо, <laughs> але з нашими цінами за комуналку то і так не назвеш довгим і щасливим життям. Але мова зараз не про то, то я розбираю на народній думки своїми підписниками. А на автотемі давайте розглянемо автомобільну ключову цього законопроекту. Так от, законопроект пролежав довго е, у Верховній Раді просто, ну його не розглядали. Ну тепер він е, пройшов уже профільний комітет. Е, нуль другого нуль шостого він був переданий до Верховної Ради, типу на розгляд. Після розгляду його направили на профільні комітети, і профільні комітети сказали все ок, норм, бо класний законопроект, можна.
До, для чого його делегують? Е, типу для стимуляції українців платити за комунальні послуги, щоб не накопичувались борги. Скажу вам чесно, я трошки в це вникаю, да, по народній думці, то там вже борги, багатомільярдні борги, як за світло, так і за газ. Е, там вони вже прийняли, що знову відключати людей можна. Ну, коротше, ситуація там така, знаєте, погана, погана ситуація, дійсно, з виплатою, тому що, ну, банально в людей нема грошей. І от, профільний комітет сказав, що все норм. До речі, якщо ті борги всі сплатяться, то, скоріш за все, в Україні декілька людей, там буквально <laughs> десяток, да, хто цим всім курірує, почне жити набагато краще. Але державі там, ну, також частинка грошей піде. Ну, я не думаю, що там аж така велика, ну, то мова також не про то, відклоняємося від теми. Тож, профільний комітет сказав, що все ок, і воно передалось до Верховної Ради. Верховна Рада, в який зазвичай термін, то все приймається. Після передання профільним комітетом відбувається розгляд Верховної Ради, да, ознайомлення кожного депутата, потім перше читання, друге читання і тоді вже підписання президентом і приймання. Зазвичай то відбувається три-чотири місяці. Тобто, якщо е, дуже захотять наші найвищі слуги, то десь перед Новим роком буде отакий нам подаруночок, ну або зразу після. Важко це якось прокоментувати без матюків. В ефірі матюкатись не можна, тож просто завершаємо. Я основну інформацію доніс, а ви напишіть, що ви думаєте по цьому приводу. До зустрічі, дорогі мої водії.